Ну, і що це теж <laughs> за такі ягодки? Прикольні. Чи їх з'ї... А, це як райські яблучки, мабуть. Чи ні? Хто його зна, що воно? <laughs> Ну, їсти вже не буду, бо вдруг щось виросте. Ні, на яблучко схоже, бачите? Коротше, голодна у Києві не буду, тому що там можна яблучки, а тут іще якась ягідка є. <laughs> Як на смородину схожа, так, але ж, господі, я би так спробувала, ну, щоб козльоночком не стати. <laughs> Оце так так, Таня. Ну, на всяк випадок знаю, де вже помідори скоро будуть, <laughs> де кабачата, а тут щось на десерт. Друзі, усім привіт! <laughs> Забула з вами привітатися. Оце так іду, вся вже показую, де поїсти можна. Ну, що ти зробиш? Привіт, привіт, мої дорогенькі. Е, знаєте, хочу, от іду і дуже відверто зараз з вами хочу побалакати, розповісти, деякі питання у людей є. Так, це дуже особисто, але ж це відверто буде. Е, і всі чомусь пишуть мені в особисті повідомлення. Пишіть в коментарях, мої дорогенькі, ну я ж чесно кажу, що е, коментарі, вони просувають моє відео більше в рекомендовані, ваші лайки продвигають. А так, е, коли ти в особистих повідомленнях читаєш, Таня, класно, і в мене до тебе таке запитання, ну напишіть це в коментарях, ну мені ж хочеться, щоб так, ну я завжди відверто, так, мені хочеться, щоб мої відео е, виходили в рекомендовані, а не сиділи у дупі. Тому якось так. Ну, є запитання, буду відповідати. І якщо все відверто, то все відверто. За чоловіка в мене питали, я казала, він зателефонував. Е, стосовно дзвінків до чоловіка. Знаєте, я... Владік, не дивися. <laughs> Ну, він ще зайнятий, йому не до цього.
М, Я ніколи перша дзвонити не буду. Це, знаєте, я можу подзвонити перша до нього, е, коли батьки хворіли і потрібно терміново було завести ліки. Або коли я дізналась звістку, там, що чи мама, чи папа помер, Владіка не було. Ні, м, за брата я дізналась звістку, що е, він помер, і Владіка не було вдома, і я йому сра- зразу ж стала телефонувати. Ось так було, так. А коли за батьків, то він був вдома. Ось в таких випадках я чому так детально пояснюю, щоб було зрозуміло. От в таких випадках я йому дзвоню, в інших випадках ні. Думаєте, мені не цікаво там щось десь? Дійсно цікаво, але... <laughs> Ну, Владік, не дивись. <laughs> Але, та він це знає. Ну, може, вже не пам'ятає, я йому про це казала, він це знає. Знаєте, головне, що коли людина сама хоче з тобою спілкуватися, коли вона за тобою сумує, я вже не за чоловіка, я вже образно кажу, і вона перша шукає якісь там, чи побалакати, подзвонити. І чому я не дзвоню чоловікові? Тому що я знаю, що він не гуляє. В тому плані, що він там десь сидить і чому ти додому не йдеш. Я знаю, що він е, зайнятий. І мені не хочеться, щоб він якось так дурепно виглядав, коли е, щось там роблять, щось вирішують, щось там, ну, зайняті люди. Це ж не просто так стоять, в носу ковиряються, так? Пробачте. Ну це ж відверто все, я як думаю, так і кажу. І тут дзвонить жена, ти де? А коли будеш? А там то-то, то-то, а то-то, то-то, а що тобі приготувати? Ну, ти сама знаєш, що, що приготувати, здивуй чимось. Ну, я так за себе. А дзвонити ні. І буває, був такий один раз у нас, був, коли якесь свято було, а, день народження у когось там було, і він не попередив, що він затримається, і прийшов дуже пізно. І я йому не телефонувала. Але коли він прийшов, я з ним просто перестала розмовляти. І я кажу, є телеграми, є там ще, можна подзвонити було, треба було попередити, що ти не зайнятий, а ти на дні народження у колеги.
Він каже: Тань, ну якось так все швидко-швидко і якось так, а ти мені що, не довіряєш? Ну, довіряю, ну я ж хвилююсь. Він так зрадів, що я, а, а чому ти мені тоді ніколи не дзвониш? Чому я тобі перший дзвоню? Я говорю, тому що коли ти зайнятий, ти не вдома, чого я буду тебе чіпати? А коли в тебе є вільний час, ти можеш подзвонити і ми там поспілкуємось, і або ти приходиш додому, або ще я. Ну, тобто так, тому я перша до чоловіка ніколи не дзвоню. Крім тих випадків, що я сказала, якщо якесь горе случається, терміново він мені потрібен. Знаєте, вже сім років немає Кузьми. Так, тут алея є, хто може хоче там дерево посадити зараз. Ну, я не про це. До початку війни тут буде алея пам'яті Кузьми і дерева будуть висаджувати, але гляньте його слова. Міняйте, Боже, машинка! Зараз транспортне средство проїде, будемо <laughs> продовжувати. <clears throat> Міняйте світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете. Ось так. Привіт, Кузьма, ти класний чувак. Не хочу казати був, бо ти є, і пісні його звучать кругом. Хм, як тут класно. А я вже зняла курточку, бо дуже-дуже <laughs> жарко. Так, пов'язала її так. Мені якось байдуже, як я виглядаю. Головне, що мені, щоб мені було зручно. Курточка, привіт, ще одна.
Ой, смотри, ну не подкалывай.
Щось там щебечуть. Яка краса осінь.
Так, ну що, мої дорогенькі, буду вертатися вже додому. Погуляли з вами трошки. Ну, не хочеться, знаєте, така природа. І ось, ось це наша Україна. Розумієте, як тут класно. А я зараз іду бесідка, і тут можна водички попити. Ось такі крани. А я не поняла, що воно таке. Я повертаюсь додому, це не чийсь двір, нічого. А тут, тут такі ось домики, колодязь. Хм, як наче будка, це що таке? Ха, гляньте, як прикольно. Навіть як лавочка, да? Ха. Що, що це таке? А хто це зробив? Клас. Це просто на вулиці я йду додому. О, мені отуди. Йду, йду так. Дивлюся, воно там отак от стоїть. Дивно. Зараз налила компотика з кізіла попити. Хочу показати, Катюня вже потрохи розбирає свої букети, ті, що їй дарували на день народження. Але ж там, де, знаєте, квіточка така ще гарна, вона її залишає. І ось в стаканчик киця виставила квіточки, щас покажу. Каже, вони ще такі гарнюні. Ось так, ось так.
Це близько показую. Каже, ну як я це викину? Ні, хай ще постоять трошки. І ось троянди ще скільки стоять, вона їх підрізає, ось так от моя куколка. І ще от такий букет стоїть. Гарні квіти, так? Смачний компотик. Ось за квіти хочу сказати. Знаєте, мені як мамі приємно, коли отак от від е, чистого серця, від, знаєте, з таким добрим наміром щось дарують твоїй дитині. Це дуже приємно. <laughs> Ой, а що для мами ще потрібно, так?